Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру "Гарбуз Фест". Дітки, як ви думаєте, що таке гарбуз? Це овоч чи фрукт? Правильно, дітки, гарбуз – це овоч. Як ви гадаєте, дітки, де ж росте гарбуз? На городі чи в саду? Все вірно, дітки, гарбуз росте на городі. Дітки, а які бувають гарбузи? Скажіть мені, будь ласка. Вірно, дітки, правильна відповідь – найрізноманітніші. Ось тут ви можете побачити і овальні, і круглі, і такої незрозумілої форми, різних кольорів. Насіння гарбуза. Гарбузове насіння містить багато магнію, заліза та калію, а ще цинк, кальцій, фосфор, селен, натрій та вітамін А, групи В, Е, С, К та Д. Дітки, а які страви з гарбуза ви знаєте? Можливо, мама або бабуся чи тітонька готують якісь страви з гарбуза. Ну, напевне, всі знають гарбузову кашу, запечений гарбуз, гарбузовий пиріг, варення з гарбуза, фреш з гарбуза. А також з гарбуза можна приготувати і солодкі страви, і запечені страви, і солоні страви, страви з гарбуза з м'ясом, постні страви з гарбуза. Тепер послухайте віршик про гарбуз. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша, словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Дітки, сьогодні у день гарбуза ви дізналися ще більше про гарбуз. Дякую вам за увагу. Всього найкращого!